Оптичні та хроматографічні методи аналізу. Оптичні методи аналізу в залежності від характеру взаємодії речовини з електромагнітним випромінюванням розділяють на адсорбційні методи, засновані на вимірюванні поглинання речовиною світлового випромінювання, це колориметрія, фотоколориметрія, спектрофотометрія і атомно-адсорбційні методи аналізу. Емісійні, засновані на вимірюванні інтенсивності світла, випромінюваного речовиною, це флуориметрія, емісійний спектральний аналіз та полум'яна фотометрія. Методи, пов'язані із взаємодією світлового випромінювання із суспензіями, поділяють на турбідіметрію, це метод, заснований на вимірюванні інтенсивності світла, яке поглинається незабарвленою суспензією, і нефелометрію, це метод, заснований на вимірюванні інтенсивності світла, яке відбивається або розсіюється суспензією. Методи, засновані на явищі поляризації молекул під дією світлового випромінювання, ділять на рефрактометрію, це метод, заснований на вимірюванні показника заломлення, і на поляриметрію, це метод, заснований на вимірюванні кута обертання площини поляризації поляризованого променя світла, що пройшов крізь оптично активне середовище. Сутність методу рефрактометрії. Термін рефрактометрія означає вимірювання заломлення світла. Походить від латинського refractus, що означає заломлений. Заломленням або рефракцією називають зміну напряму прямолінійного розповсюдження світла при переході з одного середовища в інше. Заломлення світла оцінюють за величиною показника заломлення, який залежить від складу індивідуальних речовин і систем, від концентрації і типу молекул, які зустріне світловий промень на своєму шляху, оскільки під дією світла молекули різних речовин поляризуються по-різному. Величина показника заломлення залежить від природи речовини, його густини, довжини хвилі падаючого світла, температури і тиску. Згідно з законом заломлення світла, відносний показник заломлення – це відношення синуса угла падіння до синуса угла заломлення, або відношення показників заломлення середовища один і два.
На цьому слайді ви бачите схему заломлення світлового променя на межі оптичного середовища один з іншим оптичним середовищем. Можливості рефрактометрії. Цей метод використовують як в кількісному аналізі для визначення концентрації речовини у двох- і багатокомпонентних сумішах, так і у якісному аналізі для ідентифікації речовин за величиною показника заломлення і визначення чистоти сполук, у тому числі і лікарських препаратів. Як і всі інструментальні методи аналізу, в рефрактометрії можна визначати концентрацію речовини двома способами – розрахунковим і графічним. На цьому слайді ви бачите схему калібрувального графіка рефрактометричних визначень. Будується він у координатах N, тобто рефрактометричний показник, вибачте, і концентрація у відсотках. Двокомпонентна система мається на увазі, що це система е, состоїть з розчинника і аналіту. Як і для всіх калібрувальних графіках, ми з вами готуємо п'ять розчинів з відомою концентрацією. Першим є сам розчинник. Кожний розчинник має свій показник заломлення, і на цьому графіку він визначається літерою N нульове. Рефрактометрії графік ніколи не буде виходити з начала координат, тому що розчинник вже має свій показник заломлення. Вимірюючи показники заломлення для остальних, остальних розчинів з відомою концентрацією, ми будуємо калібрувальний графік. Потім вимірюємо показник заломлення для речовини з невідомою концентрацією і за допомогою графіку знаходимо її концентрацію. Це графічний спосіб визначення концентрації в рефрактометрії. При вмісті речовини, що не перевищує двадцять відсотків, разом з графічним методом можна користуватися рівнянням. В цьому рівнянні N – це показник заломлення розчину, N нульове – показник заломлення розчинника, С – концентрація розчиненої речовини у відсотках, F – виправочний коефіцієнт або фактор показника заломлення. Він равний величині приросту показника заломлення при збільшенні концентрації на один відсоток.
Якщо відомий виправочний коефіцієнт заломлення досліджуваного розчину і за допомогою рефрактометра визначені величини N і N нульове для цього розчину, можна обчислити його концентрацію за наступною формулою. Рефрактометричний фактор – це величина таблична, і існують спеціальні таблиці, де аналітик може е, взяти вже готову величину рефрактометричного фактора. Це потрібно знати. Якщо в аналіті більш ніж два компоненти, то сумарний показник заломлення буде е, состояти з показника заломлення розчинника і показників заломлення кожного компоненту. Це відображено на даній формулі. Якщо визначити концентрацію однієї з розчинених речовин незалежним методом, наприклад, титриметричним методом, а показники заломлення розчинника і розчину визначити за допомогою рефрактометра, а також знаючи фактори рефрактометричні для розчину один і два, то за одержаними даними можна розрахувати концентрацію другої розчиненої речовини за формулою. Якісний рефрактометричний аналіз. Розчинена речовина може розглядатися як домішка до розчинника, тому рівняння С дорівнює N мінус один нульове поділити на F може бути застосована для встановлення наявності домішок в основній речовині. При співпаданні величини показника заломлення досліджуваної речовини з показником заломлення, наведеному в довіднику, вміст домішки дорівнює нулю. Збіг показника заломлення зразка з табличним значенням служить підтвердженням його чистоти. При ідентифікації речовини так само визначають його показник заломлення і порівнюють з табличними даними. Поляриметрія. Метод заснований на вимірюванні кута обертання площини поляризації поляризованого променя світла, що пройшов крізь оптично активне середовище. Величина кута обертання залежить від природи оптично активної речовини, довжини шляху поляризованого світла в оптично активному середовищі, чистій речовині або розчині, і довжини хвилі світла.
Для порівняльної оцінки здатності різних речовин обертати площину поляризації світла обчислюють величину питомого обертання. Для речовин, що знаходяться в розчині, розраховують за формулою величину питомого обертання, де альфа – це виміряний кут обертання в градусах, L – товщина шару у дециметрах, С – концентрацію розчину, виражена в грамах речовини на сто сантиметрів кубічних. Для рідких індивідуальних речовин питоме обертання розраховують за формулою. Питоме обертання дорівнює альфа розділити на L і ро, де ро – густина рідкої речовини, виражена в грам на сантиметр кубічний, L – товщина шару у дециметрах, альфа – виміряний кут обертання в градусах. Праве питоме обертання позначають знаком плюс, а ліве – мінус. Якщо величина питомого обертання відома і визначивши кут обертання розчину за допомогою поляриметра, можна розрахувати концентрацію аналіту за формулою. Це дорівнює альфа помножити на сто, розділити на питоме обертання і L, де L – товщина шару оптично активної речовини. Поляриметрія, як і во всіх інструментальних методах аналізу, концентрацію речовини можна визначати не тільки розрахунковим способом, а й графічним. На цьому слайді представлена залежність кута обертання площини поляризації від концентрації розчину оптично активної речовини. Для побудування цього калібрувального графіку ми з вами приготували п'ять розчинів з точно відомою концентрацією. Для кожного розчину поміряли його альфа і е, за цими даними побудували калібрувальний графік. Потім виміряли кут обертання площини поляризації для аналіту і е, з допомогою графіка визначили його питому концентрацію. Переваги поляриметрії перед іншими методами. Поляриметрія займає дуже мало часу, не потребує реактивів. Аналізований розчин після поляриметричного дослідження може бути застосований для будь-якої мети.
Кут обертання площини поляризації оптично активних речовин визначають за допомогою приладів, які називають поляриметрами. Найважливіші частини поляриметра – це поляризатор, нерухоме укріплення призми Ніколя, вона перетворює світло на поляризоване, і аналізатор є рухомою призмою Ніколя. Він дає можливість визначити, на який кут обернулася площина поляризації під впливом досліджуваного розчину або речовини, які поміщають в трубку між поляризатором і аналізатором. Наступна група оптичних методів – це молекулярно-абсорбційні методи аналізу. До них входять спектрофотометричний аналіз, заснований на визначенні спектра поглинання або вимірюванні світлопоглинання при певній довжині хвилі, яка відповідає максимуму кривої поглинання речовини, що досліджують, та фотоколориметричний аналіз, який заснований на порівнянні інтенсивності забарвлення дослідженого розчину і стандартного розчину певної концентрації. Молекулярно-адсорбційні методи аналізу базуються на об'єднаному законі Бугера-Ламберта-Бера, який гласить: поглинання монохроматичного світла розчином прямо пропорційно концентрації речовини, що поглинає світло, і товщині шару розчину, крізь який воно проходить. На цьому слайді представлено вираження закону Бугера-Ламберта-Бера в його первічному вигляді і в логарифмічній формі. Логарифм відношення світла, що падало на речовину, і світла, що пройшло крізь нього, називають оптичною густиною речовини, що поглинає, і позначають літерою А або Д. Таким чином, закон приймає наступний вид. Оптична густина дорівнює К, коефіцієнт пропорціональності концентрації С, і Б – це товщина оптичного слою. Величина коефіцієнта поглинання К залежить від способу виразу концентрації речовини в розчині і товщини шару, що поглинає. Якщо концентрація виражена в моль на дециметр кубічний, а товщина шару в сантиметрах, то він називається молярним коефіцієнтом поглинання і позначається літерою епсилон.
Він дорівнює оптичній густині розчину з концентрацією один моль і товщиною шару один сантиметр. При цьому закон Бугера-Ламберта-Бера має вид А дорівнює епсилон С Б. Величина молярного коефіцієнта поглинання залежить від природи розчиненої речовини, довжини хвилі монохроматичного світла, температури, природи розчинника. Якщо концентрація розчину виражена у відсотках, то коефіцієнт поглинання називають питомим коефіцієнтом поглинання та позначають літерою А один відсоток один сантиметр. Питомий показник поглинання численно дорівнює оптичній густині розчину, що містить один грам речовини в ста мілілітрах розчину при товщині шару в один сантиметр. Між молярним і питомим коефіцієнтом поглинання існує наступне співвідношення, вираженою формою на цьому слайді, де М у цієї формули – це молярна маса визначальної речовини. Крім розрахункового, існує і графічний спосіб вираження концентрації в методі фотоелектроколориметрії. Для цього готують п'ять розчинів з точно відомою концентрацією, вимірюють їх оптичну густину, будують графік і потім за допомогою цієї графіку визначають концентрацію аналіту, попередньо виміряв для нього оптичну густину. Хроматографічні методи аналізу. Хроматографія – це динамічний сорбційний спосіб розділення сумішей, заснований на розподілі речовини між двома фазами, одна з яких рухома, а інша нерухома, і пов'язаний з багатократним повторенням сорбційних і десорбційних актів. Нерухомою фазою звичайно служить тверда речовина – сорбет, або плівка рідини, нанесена на тверду речовину. Рухомою фазою є рідина або газ, що протікає крізь нерухому фазу. Виникнення хроматографії як наукового методу пов'язано з ім'ям російського вченого Цвета, який в тисяча дев'ятсот третьому році здійснив розділення суміші рослинних пігментів і заклав теоретичні основи хроматографії. До речі, сам метод в переводі з латиниці означає хроматос – це колір, графія – рисунок, рисунок кольору.
І в перекладі на українську мову прізвище російського вченого теж таки означає колір. Ось така гра слів. Особливістю хроматографічних методів є їх універсальність, тобто можливість використання для очищення речовин, для концентрування речовин сильно розбавлених розчинів, розділення складних сумішей органічних і неорганічних речовин, ідентифікація, визначення кількісного складу. Різноманітність хроматографічних методів не дозволяє класифікувати їх за будь-яким одним критерієм. За агрегатним станом рухомої фази розрізняють газову хроматографію, яка включає газорідинну і рідинну хроматографію, газотвердофазну хроматографію, яка включає рідинно-рідинну, рідинно-твердофазну і рідинно-гелєву хроматографію. Перше слово в назві методу характеризує агрегатний стан рухомої фази, другий – нерухомої. За механізмом взаємодії сорбента і сорбата можна виділити декілька видів хроматографії. Розподільна хроматографія заснована на відмінності в розчинності аналіту в нерухомій фазі або на відмінності в розчинності аналіту в рухомій і нерухомій рідких фазах. Іонообмінна хроматографія заснована на різній здібності речовин до іонного обміну. Адсорбційна хроматографія заснована на відмінності в адсорбуванні речовин твердим сорбентом. Афінна хроматографія заснована на специфічних взаємодіях, характерних для деяких біологічних і біохімічних процесів. Осадова хроматографія заснована на здатності речовин утворювати малорозчинні сполуки з різними значеннями розчинності. І ексклюзивна хроматографія заснована на відмінності у розмірах і формах молекул речовин, що розділяються. За технікою виконання аналізу розрізняють колонкову хроматографію. Розділення проводять в спеціальних колонках, площинну хроматографію, розділення проводять на спеціальному папері, паперова хроматографія, або в тонкому шарі сорбента, тонкошарова хроматографія. Основні параметри, що характеризують поведінку речовини при виконанні площинної хроматографії, це Р Ф та Р С. Р Ф – це відношення відстані від точки нанесення плями до верхньої кромки плями після хроматографування, до відстані, що пройдена фронтом розчинника від точки нанесення. Р С – це відношення величини Р Ф аналіту до Р Ф стандарту.
На цьому слайді представлена схема хроматографічного розділення на, на папері. Ви бачите лінію старту, куди була нанесена наша пляма. Ель один – це шлях, який, який пройшла наша пляма від лінії старту до верхнього її краю. І на тому місці, де у нас зупинився розчинник, ми з вами відмічаємо лінію фронту і вимірюємо розстояння від лінії старту до лінії фронту. Це для рахунку ер еф буде наша величина ель два. Отримані на попередньому слайді наші величини ель один і ель два ми використовуємо для розрахунку ер еф. Ель один, нагадую, це відстань від старту до верхньої кромки плями, а ель два – це відстань від старту до фронту розчинника. Величина ер еф якісно характеризує речовину і може змінюватися в межах від нуля до одиниці. І чим ближче її значення до нуля, тим гірше розділення даної речовини. Краще, якщо її значення знаходиться у межах нуль два нуль сім, іноді до нуль вісім. Іонно-обмінна хроматографія. В основі метода лежить зворотній процес обміну між іонами аналізованої речовини і іоногенними групами сорбентів, що мають назву іоніти. Іоніти – це тверді речовини мінерального або органічного походження, практично нерозчинні у воді і органічних розчинниках, але здібні до набухання в них. За характером іоногенних груп іоніти розподіляються на катіоніти, аніоніти, амфоліти. Іоніти можуть знаходитися в двох формах. Катіоніт в H-формі, здібний до обміну катіона H на катіон металу, і сольовий, здатні до зворотнього обміну за схемою. Аніоніт, відповідно, може бути в O H-формі і сольовій формі, і обмін іонами відбувається за нижче наведеною схемою. Повнота обміну іонів на сильно кислих катіонітах тим більше, чим більше заряд катіона. Катіони, що мають різний заряд, розташовуються наступним чином по повноті обміну. Найкраще – це тризарядні катіони, потім дво, потім однозарядні. Дякую за увагу!